Чи ти сама перша презентуємо наш гурток, що всі в школі знають. Інформація, це інтерв'ю. Хочете навчитись брати інтерв'ю? От сьогодні ми будемо вчитися презентувати себе. Що таке презентація?
25 медіа! Можна? О, можна ще й руками. Нашій найкрутішій школі 25.
Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо наш новий медійний сезон в найкрутішій 25-й школі нашого мега розумного, мега крутого гуртка 25 медіа!
Привіт, мене звати Камінська Поліна. Мене звати Камінська Поліна, і я навчаюся в третьому класі.
Привіт! Мене звати Камінська Поліна, і я навчаюся в третьому класі. Я займаюся танцями в стилі контемпу. І це виглядає так.
Ага. Супер.
А ще я ходжу в театральну студію, і ми там вчимося голосно говорити, щоб було чути глядачу. А ще ми там вчимося правильно дихати. А в гурток медіаграмотність я прийшла, щоб навчитись правильно знімати, бо я дивлюся YouTube, і там дуже багато відео, отако тут труситься, і нормально не видно навіть, що знімаєш.
Всім привіт! Мене звати Мія. Я навчаюсь в третьому класі 25-ї школи. Я дуже зайнята людина, бо ходжу на 4 гуртки: плавання, танці, гімнастика і ще блогерство. Я вже вмію робити колесо на одній руці.
На одній руці.
Я вважаю себе самостійною, тому що я можу сама піти з школи на англійську, а потім вже додому. Я вже сама вмію робити торт з печива. Я хочу навчитися знімати цікаві відео, щоб бути блогером.
Swag, snap, snap back, swag. Snap back, swag, snap, snap back, swag.
Привіт! Мене звати Гліб, мені вже 8 років, і я ходжу півроку на воркаут. На воркауті дуже важливо підтягуватись, і я вмію робити 25 підтягувань за раз. Колись давно я в 6 років ходив на бокс, це дуже травматичний вид спорту, тому я його залишив. Я ще дуже люблю подорожувати з батьками. І цього літа ми побували в Греції. І там було дуже спекотно. Моя мрія побувати в Америці, і саме тому я вивчаю англійську мову. Я вже можу за кордоном замовити сам собі їжу. І це буде звучати ось так. Hello, can I order some food, please? У гуртку 25 media я хотів би навчитися знімати дуже круті відео.
Всім привіт! Мене звати Саша, мені 9 років. І я живу у найкрасивішому місті України Вінниця. Я професійно займаюся плаванням. Я вже їздив за кордон на змагання. Цього літа я здобув дві золоті медалі. Одну привіз з міста Лос-Анджелес, США, а другу з міста Оксфорд Великої Британії. Я ще займаюся іншим видом спорту – це бокс. Бокс виховує витримку і реакцію. І, звісно, мій кумир – це Олександр Усик. Я сподіваюся, що в медіагуртку ми будемо робити відео, багато відео про мою улюблену 25-ту школу.
Привіт, мене звати Володимир Лісний, я новий блогер гуртка 25 media. Я займаюся хокеєм не тим, що на льоду, а тим, що на траві. У Вінниці це дуже популярний вид спорту. Для хокею на траві потрібна клюшка і кам'яні м'ячі.
Але я вже це записався на бойовий гопак недавно.
Бойовий гопак клас.
Всі літні канікули я провів в селі, катаючись на велику. Я вже вмію їздити, кермуючи одною рукою. А ще я захоплююсь складанням лего. І вже сконструював робота, машину, скутер і літак. І я сподіваюся знайти в медіагуртку багато нових друзів.
25 медіа, ну 3, 4. 25 медіа! Чудово!
Зустрічайте нових блогерів 2025 року найкрутішої 25-ї школи.
25 медіа!